Зараз ми в теплиці Спаського розсадника і декілька слів про лаванди кімнатні. Справді існують такі, однак, якщо лаванда має всі ознаки вузьколистої англійської, ще кажуть, або ангустіфолії, то це точно не варіант для кімнатного утримання, тому що дуже складні в неї потреби до вологи повітря, до сухості складу і вологи, і складових таких ґрунту, важкості ґрунту. І тому вдома вона, скоріш за все, не витримає. Це що стосовно ангустіфолії. Але є такі форми, які себе відчувають роками і роками абсолютно нормально, квітнуть і мають приємний аромат яскравий, з різними відтінками, звичайно, бо вони розрізняються. І це одна з них лаванда Агната. Агната, або ще називають зубчаста. Звичайно, квітка в неї французька, тобто має по колу багато квіточок, а зверху хохолочок такий приквітник, виключно фіолетового кольору, тобто фіолетово-синього, такого, як треба. Але колосок такий, як у французької лаванди. З-поміж інших кімнатних лаванд агнату вирізняє те, що вона напрочуд запашна. Як на мене, це найприємніший аромат лаванди, навіть якщо порівнювати з вузьколистою. Тож, звичайно, традиційно лаванда в спаському розсаднику завжди у лавандовому горщику. Однак отут у нас теплиця без опалення наразі. І можете дивитись, наскільки вона непогано себе відчуває. Хоча зараз самий, скажімо так, похмурий момент у розвитку рослин, бо середина січня. Така от лавандочка. Ще також лаванда Бандера пурпурова, також французька квітка малинового і рожевого кольорів. Рожевий приквітник, малинові квітки. Пурпурова навіть ні, темно-фіолетові квітки, синій приквітник. Лаванда також Аларді Мерло. Що про неї можна сказати? Що вона, звичайно, як вогник, такий яскравий, який приносить радість за рахунок своєї облямівки, тобто її така строкатість вирізняє її, робить гарною протягом всього року, а сама квітка, вона не така вже й прям занадто декоративна, звичайна квітка лаванди. І ще в нас тут що є? Кастіліано Пінк. Оце має пурпурово-малинові квіточки, рожевий приквітник.
Ну, отак от безпосередньо лаванди кімнатні, тобто вони можуть жити, виживати і навіть радіти життю у вас і в контейнері на підвіконні, якщо це дуже потрібно. Але, що нам, ну, як на мене, то найкраще, мабуть, з них буде розрізана лісна, це вже з досвідом. А так звертайтесь, яка саме ваша, оберете власноруч.